Привіт, мене звуть Іван, я з команди Twice, мені 15 років та я з Миколаєва. Я приїхав сюди познайомитись з новими людьми, навчитися чомусь, що я не вмію, та більше дізнатися про сферу IT. На мою думку, це розвинути дітей, дати їм нові навички у сфері IT, дати їм нові соціальні навички. Моя роль у команді відеомонтажер та наша стартап-ідея – це розвивання дітей за допомогою інноваційних методів навчання. Ми продюсуємо українського художника Володимира Ликова. Він нам постачає книги, постачає інформацію та унікальні інноваційні методи навчання для дітей, які ми вже запустили у продажу. Мені дуже сподобалось, тому що я для себе дізнався багато чого нового та відкрив у собі нові навички та нові досягнення. В нашій команді робота менторів дуже гарна, мені подобається, як вони працюють, вони мотивують людей, чтобы они лучше работали, чтобы они не сбегали из своих рабочих мест, чтобы була краща робота та продуктивність у команді. Майбутнім учасникам табору я хочу побажати не лінитися і бути відкритими до нових знань.